Ну, тут хочеться згадати про можливості нашого ВПК. Дійсно, буквально на прикладі попередніх ночей Рязанський нафтопереробний завод, третій за потужністю в Росії, припинив відвантажувати продукцію після успішної атаки українських дронів. Безпілотники СБУ і сил спецоперацій вразили підприємство в ніч на п'ятницю. Я нагадаю, а місцеві мешканці почали викладати в соцмережі відео вибухів і масштабної пожежі на території НПЗ майже відразу. І завдяки цьому ми бачимо результати цієї операції. Серед знищеного обладнання установки із очистки авіакеросину, яка забезпечувала 100% виробництва цього типу палива. Окрім цього, зазнали враження резервуари на десятки тисяч тонн нафтопродуктів і естакада із наливу палива у залізничні цистерни. Під удар потрапила також і нафтоперекачувальна станція «Рязань». І тієї ж ночі сили оборони атакували радіоелектронний завод «Кремніел» у Брянську. Це одне із ключових підприємств мікроелектронної промисловості Росії. Воно виробляє компоненти для російських ракет і бойових літаків. В російських пропагандистських ЗМІ знову йшлося про обломки, уламки, знову говорили про те, що все позбивали, але в перекладі із російського новояза це означає, що влучення таки були. І от цікаво, що співпала ця операція із заявами Трампа, який говорить про енергетичні і не тільки санкції, доволі сильні проти Російської Федерації, якщо вона не погодиться завершити війну швидко. Якщо ми говоримо все ж таки про можливості нашого ВПК, то наскільки швидко ми можемо, росіяни можуть дізнатися не тільки про дронові санкції з боку України, але й про ракетні санкції. І наскільки це змінить? Що ви взагалі можете сказати про характер атаки на Рязанський НПЗ?
Давайте почнемо з того, що за минулий рік Україна здійснила понад 7 тисяч ударів по території Російської Федерації, і здебільшого ці удари здійснювалися за рахунок власних розробок. Тобто ми кажемо про дрони, які можуть нести корисне навантаження там близько 75 кілограмів і більше, і на відстані понад тисячі кілометрів. Тобто є і результативної роботи на 2000 кілометрів і навіть більше. Тут треба зрозуміти, що на цей рік загальний план поставлений близько 30 тисяч дронів, тобто ми кажемо про те, що 30 тисяч ударних засобів, які би працювали глибоко по території Російської Федерації. Тому, в принципі, перспективи є, і ми бачимо вже з початку року, тому що я би сказав, що ми, в принципі, за січень спромогли зробити дві масовані атаки по території Російської Федерації, де були удари відбувалися одночасно по більш ніж 11 регіонам Російської Федерації. Тобто тут знов-таки треба звернути увагу на ключові удари, це і нафтові термінали, тобто нафтове хранилище і хранилище паливо-мастильних матеріалів, тому ж самому Енгельсу. Давайте згадаємо удари по заводу в Казані, тобто де стратегічні літаки обслуговувались, ми кажемо про Ту-160 і Ту-22М3. Давайте пригадаємо удари в кінці минулого року, щоправда, удари по Таганрогу, по заводу Берієво. Це теж стратегічно важливий об'єкт, тому що займається обслуговуванням і ремонтом літаків Ту-95МС. Знову таки треба зрозуміти, що удари по заводам, які виробляють електронику, це теж важливий вплив, тому що ми бачимо за останній час, все ж таки Росія намагається збільшити свої спроможності для виробництва електроніки, які вони ставлять потім в крилаті ракети, типу там Х-101 або ті ж саме калібри і інше. Тому я би сказав, що тут і відбуваються саме удари стратегічні, що в принципі і впливає. Ми бачимо зменшення з боку Російської Федерації щодо можливості нанесення масованих ударів за рахунок безпосередньо крилатих ракет. І давайте пригадаємо, що останній масований обстріл здійснювався малою кількістю літаків Ту-95МС, але при цьому вони збільшили кількість застосування літаків Ту-22М3, які працюють ракетами Х-22 або Х-32. І ці ракети працюють на відстань до 300 кілометрів, і вони складні для перехоплення насправді. І це ж знову-таки вкотре показує, що Росія буде намагатися збільшувати удари безпосередньо за рахунок балістичних ракет. Тому тут треба працювати, є ще куди працювати. І я би сказав би, що в принципі, якщо ми кажемо про можливості от таких санкційних тисків, то найкращі санкційні тиски те, що ви зараз бачите у себе на екранах. Тобто ми кажемо про те, що безпосереднє знищення промислових можливостей. Тому що, наприклад, в тому самому заводі Брянськ неодноразово зупиняв виробничі свої потужності, тому що втрачав можливість там не постачання було не постачання електроенергії або ще якісь проблеми. І так, в принципі, можна казати про більшість цих заводів, по яким прилітає, що вони втрачають потенціал, а це рве логістику, це, звісно, унеможливує роботу і забезпечення пальним літаків. Тобто, в принципі, я би сказав, що це стратегічні удари. Звісно, що ми не треба казати, що ми там протягом місяця не побачимо спроби з боку Російської Федерації щодо нанесення ударів крилатими ракетами стратегічної авіації або застосування інших засобів озброєння, але тим не менш це суттєво впливає і додатково впливає на психологічний стан росіян, тому що до лютого 22-го року у них нічого не вибухало.